Ісусу чи поясніть сутність Святого Духа Господь Бог зрозуміло нам наш Творець Ісус Його Син, а Святий Дух, як Його собі пояснити. Святий Дух, як собі його пояснити? Пробував Августин пояснювати роду над при святої Троїці. розумієте, і дуже тим переймався і прийшов. Раз, я раз постійно любив так, таку самітність, щоб сам на сам поговорити з Богом. І каже, Господи Боже, то дай мені якийсь хоч знак, дай мені якийсь, якийсь уяву. Я ж, я ж хочу собі, хоча б ту голову, бо мені все вклало. Я хочу розуміти тебе, Боже, вийшов на берег моря і молиться там. І, і потім щось так дивиться, дитина така бігає, бавиться там, знаєш, набирає води в море, біжить і так. І виливає в ямку. І побіг до моря раз, набрав і знову в ямку виливає. Мовить по собі там таку маленьку посудинку і бігає з тим. Ну, а гостин думає, так, трохи віддихнув, підходить і каже: Що ти робиш? тут, Маленький, що ти тут робиш, так бігаєш? А він каже: та я хочу море вичерпати сюди в цю ямку. Ну, це ти каже, та як, море, таке це море в цю маленьку ямку. Він каже, так хочу вичерпати то море ту ямку. Він каже, та то неможливо. І цей хлопчик каже до нього, так само неможливо вмістити таїнство після тої Троїці у людську голову. То був ангел, йому прийшов ангел, щоб його заспокоїти, аби він не займався дурницями. І знаєте, але... Я постараюся сказати такими більш загальними фразами, щоб ми могли собі розуміти. Господь Бог існує, Він має свою природу. Його природа проявляється в трьох особах. Наскільки ці особи є виразні, що їх можна почитати як особи. Отець, від кого походить, син, через кого все стається, бо Бог творить словом. А друга особа Божа це і Слово Боже. І третя особа Божа це і святий Дух, який все оживотворяє. Де береться Дух Святий, як, як, що таке Господь Бог? Господь Бог це є самоособове буття. Сам у собі досконалий, вічний, нескінчений. Взаємний подих любові сина до Отця, Отця до Сина народжує Духа Святого. Тому Дух Святий походить від Отця і Сина, від Отця через Сина, від сина через Отця, і взаємний подих любови народжує Духа Святого. Від любові Бога і Сина і Отця, який має в собі дух мудрости. Дух істини і дух, і самий подих життя. Все, що живе, це Господь Бог вдихає Духа, щоб людина жила. І, і якщо ви хочете визначити, як виглядає Дух Святий, було зіснення Святого Духа на апостолів. Яке будемо святкувати? <кій> Зелені свята, і був у вигляді вогняних язиків. Ще коли Христос хрестився, було чути голос з неба Отця, це син мій улюблений, син хрестився і Дух Святий, що неначе Голуб сходив на нього, там бачите у вигляді вогняних язиків, там, неначе голуб, сходить на нього. Тобто Дух Святий. Якби проявляється і засвідчує свою присутність, а щоб його окреслити, то це ну, це складно, бо, тому що це буде трансцендентальна абстракція. Так? Якщо хтось з вас вчив метафізику, то ви розумієте, що таке трансцендентність. так? Як я вам можу то пояснити? Його не можеш ні показати, ні розказати. Це є, ну навіть не скажу субстанція, ну називаємо це е, субстанція, яка не має роду, виду і числа, але за одно воно є присутнє у всьому. Тобто виключає все, але всюди є присутнє. Немає роду, тобто не можеш бути ні чоловіком, ні жінкою, бо є тим і тим. Немає виду, бо його не можеш окреслити і описати. Немає числа, тому є триєдиний Бог. Не один, і не два, і не три, а, а триєдині. Бо він є і один, і два, і три, і все, і один. Тобто це є трансцендентальна абстракція. І тому, коли ми говоримо про Отця, про Сина, про Духа Святого, це прояви одної природи, які проявляється, Христос прийшов і засвідчив нам про Бога. Прийняв людське тіло, одягнувся в людське тіло, і слово сталося тілом, осилилося між нами. Ми бачили основу, славу єдинородну від Отця, це про Ісуса. Він каже: Фелипе, як ти мені кажеш, покажи Отця. Хіба ти не віриш, що отець мені, я отці? Він об'явив і сказав, Бог любить нас. Це нам що треба знати. А якщо би нам Бог показався у тій своїй суті, якій є, Він є, ну, взяв і показався, так? або завів нас у той вимір, у якому Він перебуває, в тому стані, якому ми, ми є зараз. Ну, ми би туда не влізли. Розпалися себе на, на, на такі трибоньки атоми. Так? Знаєте, є решето? Є решето таке велике, розумієте, що трохи більше, як двері. І ви кажете, ну, заведіть мене до тої хати. А Бог тобі каже: там на дверях решето, і воно така сітка, як від решета, як маскітна сітка. І як я тебе туди проведу, ця сітка тебе на ці квадратики порубає. Бо ти в такому стані не можеш туди прийти. Тільки в духовному іншому, от потім прийдеш. І тому, коли ми хочемо прийти до Бога, або Бог ну, прийде до нас, Він не може прийти, бо Він вже є, він тут. А? Тобто він може нас до себе привести, і коли ми будемо йти до Нього через отут, скажімо так. Ну, образно, так? таку маститну, як сітку. І він нас, коли туди протягне, то з нас це нічого не лишить з того, що є сьогодні. Тому сказано, Бога людям неможливо бачити на нього, чи не ангельські не можуть дивитися. так? Не через те, що він якийсь такий особливий, а через те, що ми ще до того не готові. Бог нас оплатив цей цей дав нам, щоб ми з ходами готували себе до зустрічі з ним. Але в тілі ми формуємо Духа Свого у такий спосіб, потім вже вмираємо, потім себе очищуємо, там буде чистилище, там значить ще якийсь буде там період підготування нас до, до зустрічі Господа Бога з ним в раю. Це зовсім ще буде один інший етап. Ми ще добре не знаємо, який період проходить, от прід, коли. Починається ембріон розвиватися і до того часу, поки він народиться, ми ще не знаємо, але є ще той час, поки ще він там стоїть у черзі, чекає, коли має воплотитися. Ми ще теж того не знаємо. Може це також є один із тих багатьох етапів формування і готування нас до зустрічі з Богом. Тому отак просто я вам розказав про Духа Святого, як він виглядає.